Аронія або чорноплода горобина. Ось такий у мене кущик, така рослинка. Хвалюся врожаєм цьогорічним. Ну, вона першу сигналочку дала вже, точніше, ще не в минулому, аж позаминулому році. Ну, там було дві чи три гронки. А торік теж майже нічого не було, тому що був дуже сильний заморозок і вона змерзла. А цей рік ось такий врожай. Кущик такий вже десь, ну, метра, може, півтора заввишки. Оце такий врожай цей рік. Ну, цвіла і торік, і цей рік як обліплена, ну, о, вже он щось підсихати починає, мабуть, треба буде зірвати її. Ось така горобина. Не знаю, нічого ж ще робити, нічого не робила з нею. Це такий перший рік такий врожай. Я люблю вихвалятися, коли щось <laughs> у мене виходить. І коли такі, наприклад, <laughs> врожаї, та ще чогось такого, ну, скажімо, ну, не те, що незвичне, а воно, ну, можна й сказати так, що незвичне. Не, ну, в господарствах люди, це рідко хто саджає цю горобину. А мені вона пам'ятається ще з мого дитинства. У мами тиск був високий. І тоді в магазинах воно варення продавалося. І не знаю, що там мамі перепадало там <laughs> по ложці чи по скільки там їй треба було. А <laughs> я її всі виїдала. В таких півлітрових баночках продавалося, і це я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. І смачне. Ну, спробую трішечки цей рік зварити. Ну, ось треба вже, мабуть, зривати. Подивлюся, щось уже воно. Вон сухеньке вже, сушить починав. Ну так, да, досиха. Це така. А ну, спробую. Ну, таке. Солоденьке, кисленьке, терпкеньке. Ну, варення, я думаю, знаю, що було дуже смачне. І дуже-дуже корисно. У кого тиск, це така безцінна ягодка. Спробую там граминочки якісь там, ну, зварю цей рік. Згадаю смак <laughs> свого дитинства. Ось такий кущик. Ну, кажуть, він росте до 3 метрів.
Засушлива, така, витримує засуху, витримує морози. Цей рік теж приморозочок був, ну, десь, мабуть, чи до 6, чи до 7, ну, зав'язалося. Той рік обмерзла, той рік був дуже здоровецький. Так що ось така рослинка в мене. Думаю, що треба ще посадити. Одного куща мало. Гарна. Гарна така. На вигляд гарна. Зварю варення, попробую. Думаю, що і на смак буде. Ну, все. Бувайте живі, здорові.